До Різдва залишилося 13 днів. Ельфи Адо й Удо розігріли духовку, подрібнили мигдаль і фундук, підготували усі інгредієнти і заходилися замішувати духмяне тісто для тістечок у своїй найбільшій мисці. Ельфи взялися за справу. Вони працювали і наспівували. Настрій у них був чудовий, адже до них на гостину заходив гном Червоний Ковпачок. Чим можна пригостити гномів? Адо задумливо гриз буковий горішок. Ельфи саме снідали. Червоний Ковпачок учора так нахвалював наші жолуді, можна підсмажити трохи і подрібнити, і візьмемо печива. Після обіду, вийшовши з пекарні, ельфи побачили моховиків. Ті відкидали лопатами сніг, розчищаючи дорогу від своїх будинків до майстерні гномів. Голови моховиків прикрашали вінки з соснових гілочок та крихітних листочків плюща, які вони самі сплели. «Вас теж запросили гноми?» – поцікавились ельфи. «Так», – відповіли моховики. «І ми дуже раді, бо маємо про що поговорити з гномом Червоним Ковпачком». «Про що це ви з ним говоритимете?» – підлетіла до них ззаду сорока Елсі. «У нас не вистачає моху», – зітхнув один із моховиків. «Моху? Подбайте про це самі», – поскрекотала сорока Елсі і полетіла собі далі. Моховик сумно подивився їй услід. Хіба сорока не казала, що будь-хто може замінити різдвяну мишку? Самій їй це точно не до снаги. «Заходьте!» – гукнув із майстерні гном Червоний Ковпачок, коли ельфи та моховики постукали у корінь дерева біля сходів. Обережно, так, сходинки слизькі. У майстерні зібралися всі гноми. Стругали, пиляли, забивали цвяхи, клеїли. Хай би що вони робили, робили все на славу. Усе було виготовлене з дерева та кори, навіть їхні столові прибори, філіжанки та тарілки. «Чому ви так радієте?» – здивувалися ельфи. «Очікування – то найбільша радість», – відповів на це Червоний Ковпачок. Пізніше, коли вони разом ласували какао з печивом, маленький моховик запитав гномів. «Скажіть, а ви встигаєте з різдвяними подарунками? Бо наш килим з моху забуксував». «Щось сталося?» – стривожився гном Червоний Ковпачок. «Дуже глибокий сніг», – зітхнув моховик. Кролиця Клара старається, щосили намагається видобути його багатенько, але самій їй дуже важко із цим упоратися. Гном Червоний Ковпачок почухав потилицю. Він завжди так робив, коли думав. Чому кролиця не звернеться по допомогу до своїх родичів? У неї їх так багато.
Тому що сорока Елсі сказала, що нікому не дозволено будь-кому допомагати, якщо цього не ухвалить святковий комітет. Які дурниці! Розлютився гном Червоний Ковпачок. У нас завжди були помічники. Якщо виникатимуть питання, приходьте до мене. Моховики подякували і мерщій кинулися до кролиці Клари. Незабаром уже 20 кроликів викопували з-під снігу мох для різдвяного килима. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!